Ні хрена нема по цьому телеку. Що, салага, больно?
Та ні, не больно. Я ж мужик.
Мужик, кажеш? А ну відіжмись 20 раз, якщо мужик.
То без питань.
Ніфіга собі. А ну присядь 20 раз, якщо мужик.
Та нема проблем.
Да. Що, і цибулю наріжеш і не заплачеш?
Та, звісно, наріжу.
А ну пішли глянемо. Зараз подивимося, який ти мужик. Я і сам сльозу пускаю.
Це ти не можеш, а я зможу і не заплачу. Ну от і все.
І не заплакав? А ну, яку музику слухаєш?
Батько наш Бандера, Україна мати.
Я щасливий. Ти в мене справжній мужик.
Мій хлопець теж так завжди каже.